Дай Боже, молоді, ми продовжуємо проходити ігрушку під назвою Mudrunner з Віталієм burnedx.
І всім привіт.
І ми продовжуємо, навіть не продовжуємо, а починаємо проходити карту побережжя з, ну, не з оригінальними машинами, ми трошки там під, підкоригували, взяли.
А там просто, е, той от, було трошки нецікаво, там стояв УАЗик і стояв що, по-моєму, Б сто тридцять один.
Та.
Ну, а ми трошечки поміняли, і тепер буде поцікавіше.
Та, у мене Б сто тридцять один і С сорок три десять, ну, але Віталіка, типу, замість Б сто тридцять один шишига.
А у мене замість цей, замість зілочка я собі поставив шишигу.
Та. Ну, нічого. У мене шишиги поки що нема, ну, нічого страшного, і так піде. Е, і ще. Напевне, буде в нас тепер не одна карта дві серії, а одна карта три серії. Отак. Ну, в залежності від карти, як, як піде.
Е, да, я думаю, так буде краще, просто щоб дуже довгі відоси не були.
Угу. Ну і перед початком відео побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, а хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Побережжя, крутимося, грузимося.
Грузимося.
І їдемо завантажувати кльоца, возити кльоца. І що, на чому? Ми їдемо на тих самих...
Зараз подивимося, що нас тут чекає.
Так, з тими проводами, йоперний нафіг.
Так, ну, дивіться. Газончик шістдесят шостий, родненький, камазик. Все як має бути.
Опа.
Подивися, подивися, яка то красота. Ну, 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 раз, ну разві то не красота? Ну то ж, то супер, чувачки. Коротше, цей, добре.
Та-та.
Потішились камазиками, шишигами і хватить. Погнали, подивимося на карту, що в нас тут є.
Так, що у нас є на карті?
Так.
На карті у нас є...
Е, дивися, ну в першу чергу нам е, ті точки розвідки треба відкрити.
Угу. Є. Скільки тут?
М.
Раз, два, три, чотири.
Я тоді візьму, напевно, газончика собі.
А, чотири, нормально. Просто тут є. Виглядає так.
І буду ганяти, відкривати точки розвідки.
Що, що собі взяв?
Е, газончика, кажу, взяв і буду відкривати точки розвідки.
Ага. Ну, добре.
Е, в принципі, ми навіть можемо якось зараз і разом. Тут взагалі вони по дорозі, якби. Ти що кажеш?
Угу. Ну, я думаю, разом можна.
Слухай, а ти би не міг відкрити чисто сам гараж?
Сам гараж?
Так.
Ого.
Ну, я зараз і подивлю. А, ні, не зміг би. То треба... То треба багато тих от, то треба дві машини мінімум. Ти от на одній машині не відвезеш стільки очків. Во.
Ага, ну що ти там?
Там вроді можна якось зрізати. Я надіюсь, ми ніде там між деревами не застрянемо.
Ну, ми можемо, ми можемо.
Просто акуратненько мансуєш між деревами, отак виляєш. Все. Все буде добре.
Ага.
Хіба чекай, бо я чуть не, не, не вдалився. Блін, слухайте, камазик вообще класний, мені подобається. Оцей от сорок три десять.
Ну.
Він такий, е, цей, моцний.
Ой, ё-моё.
В нього ще багато, от якраз вивозити отакі всякі перешкоди.
Ну.
Хіба що, можливо, в нього будуть проблеми з Не знаю. Ну поки то от річка маленька, то взагалі проблем немає.
Ну, та, то поки що так, лайтики.
Ну поки що, так, та, лайтики.
Лайтики я чуть вже не заглох. <laughs> Так.
<laughs> Ну от, там теж було ще таке.
Ой-ой-ой. Так, а ну там двірники. Дворники.
Двірники тут, вроді, на жаль, не можна включити ранері.
Та.
Ну, та й тут дощ не паде.
Вони там. Вони там самі усохли вже.
О, слухай, знаєш що, ми на дорогу виїхали.
Та? Та ну, прикольно.
Ну. Та ти що? Чекай, і де нам їхати?
Так, щоб я на те дорогу виїхав.
Зараз, зараз. Може нам прямо? Щоб відкрити точку. Дивися, я знаю, як зараз роблю. Бери, напевно, до гаража.
А.
Е, я думаю, ти його знайдеш без проблем. А я зараз хочу.
Так, я до гаража, а ти?
Я лишу тут вот десь свій прицепчик. І ці от.
Ага.
І збігаю, відкрию точку розвідки і вернусь назад.
Так, точка розвідки назад тобі, получається. Та.
Напевно, та. Зараз я, я хочу просто відчепити прицеп.
Та, просто мені, ну, мені направо тобі назад.
Вот, все, так, щоб він мені не мішав, і я поїду, відкрию точку розвідки.
Так, мені получається якось прямо, отак от. Все, ну мені, в принципі, прямо херачити. Зараз я більше точок розставлю собі.
Давай.
Я просто напряму.
Відкриєш гаражика, потім я до тебе теж приїду, е, свої запчастинки відвезу, і все буде добре. А я їду от сюди, напевно, мені здається.
Угу. Ні, ні, тобі не туди, тобі направо, направо, направо тобі. То мені на гараж туди. Тобі зараз.
Та?
Та, та, та. Ай, куди в мене?
Та чо, може, бо я і там заїхав?
Та ні, не думаю. Тобі просто рівно по дорозі треба їхати направо. Подивись по карті.
Ну, не знаю.
А мені ось два прямо.
Ну добре, послухаю з Люби, подивимося, що з того вийде. Ну, якщо там точку розвідки побачиш, то мені маякнеш.
Добре. Ну там, там вроді би не має бути точки розвідки.
Ну так відкрий тоді вже, ладно, відкрий точку.
Зараз їду.
Хіба дивись, щоб тобі прицепчик не мішав. Бо я думаю, спеціально зніму прицеп, заберу точку розвідки. А він мені каже, їдь прямо туди направо. Ніфіга. Я вже опитний ігрок, що ти мені тут розказуєш?
Ну, а я ще от.
О, видиш ти, видите. Все, мені мою роботу забрав. Коротше, цей, ну ладно, ми тут зараз вже гаражика відкриємо. А гараж, чуєш, так гараж взагалі не там.
Опа.
От гараж якраз таки для гаража. Треба їхати, е, об'їжджати по дорозі. Карту відкрий, подивись.
Так? Ну.
Вертайся назад до мене.
Ага, ну гараж, та. Бо я би зараз там поїхав. От, а ти мене сам пустив отак напрямік туди. Понятно, все з тобою.
То ти сам так вирішив. Ти думав, там гараж, а там точка розвідки. Видиш, все наоборот.
Ну.
А я до гаража поїхав.
Ну, до речі, можна і отак от поїхати по дорозі, а я можу і сюди поїхати, мені тут ще близько б їхати. Та, я, напевне, сюди.
А ти там проїдеш?
Та, я... Та, то тут якраз дорога є. Ну, така. Така собі прям дорога, но.
Курче, не можу причепити. Зараз, зараз. Беремо прицепчик назад, так, і я думаю, треба вертатися мені назад по тій дорозі. Там по карті от тут видно.
от просто от по прямій, і от туди заїзд до гаражика. Все. Ти все.
Ага.
А мені ти от збили мене з курсу. Ну нічого страшного зараз.
Ну нічого, точку розвідки я забрав, все нормально.
Зараз я. Добре, що ти хоч її забрав. А що ти там проїдеш до гаража?
Та? Та в мене тут дорога, я от бачиш.
А, реально? Ну, вона якась трошки ціво під нахилом така, вважай, вже не приверни.
Нічого, нормально, прорвемося.
А ні, ну вважати мусиш.
Може до мене.
Ні, я до тебе, я по дорозі, мені по дорозі буде краще.
Ну добре. А я тут. Я легких дорог не шукаю, доріг. Доріг, доріг, та. Легкої дороги не шукаю і так.
Ну а що, а я собі з кайфіком їду по дорозі. Вон тут вам мостик. Подивіться, яка красота. Подивіться. Та ти що? Супер.
Ну, ти собі там з кайфіком їдеш, я без кайфіка.
Офігенна ігра.
Ну як без кайфіка? З кайфіком інакшим трохи.
З кайфіком, з кайфіком. І грати в Mudrunner то завжди кайфік, правда?
Ну.
<laughs> Ну, з- вспомніть мої слова ось ці, коли ми там десь застрянемо в єбінях. От тоді ми поговоримо про кайфік більш детальніше.
Ну.
Так, ну мені ще далі треба.
Все, я вже тут двох сантиметрах від гаража майже.
Добре є.
Так от, опа. Ой, не то, я виключив. І все, їду собі.
Так, мені вроді сюди, якщо я не помиляюсь. Зараз.
О, та тобі наліво. Та, все, ти вже тут біля мене теж.
Та, та, мені сюди, от я даже бачу Любу. Чекайте, бо я глох.
Все, а я вже під'їхав.
Ну то файно. І дивися, ти всю роботу зробив. І гараж зараз завезеш, і точку відкриєш. Ну, відкрив уже, точніше.
Ну так, все.
А я думав, я поможу. Капець.
Так, загрузить, все.
Роботу в мене забрав, подивися на нього.
Ну, капець.
Зараз я приїду.
Наглий.
Я обідався, ти мене роботу забрав. Я хотів точку розвідки відкрити, ти її відкрив за мене.
Та нічого ще скільки точок на карті. Йой.
Ну то їдь давай, йди відкривай.
Зараз я тут паркануся трохи. Я подумаю, куди.
Нема чого паркуватися. Береш, береш е, цього камазика, коробочку передачу так в руки взяв, першу воткнув і все, і поїхав.
Так, куди мені? Мені туди, що зараз направо туди. Там, де та... <laughs>
Тобі от там, де я зараз їду, тобі там на дорогу треба їхати і далі курсувати по дорозі до точок розвідки.
Та, ага. Добре, зараз буду там.
А я тим часом карабкаюсь, карабкаюсь по горі, і от під'їжджаю до гаражика. Зараз маю тут точечку.
Давай. А я поїхав, все, давай.
Кажу точечку, гаражик. А ти їдеш, та чекаю зараз за тобою. Бам! І все, гараж доступен.
Та тобі вже вроді. А, ну хоча, то теж сюди.
Супер. У нас зразу заправило, зап колесо стоїть. Мотора ні, то мені поки не треба.
Давай я тобі річечку проїду.
Так, так, так. Ти куди поїхав? До тої найближчої точки розвідки, так?
Тічок. Та, напевно, десь сюди.
Угу. Ну добре, я напевно поїду тоді далі.
Ну, не знаю куди. Я поїхав туди, коротше, де правіше.
Ну, я поняв. Ну, я там по карті подивлюсь, якщо щось.
Е, зараз я подивлюся, куди.
А, що би то мені собі взяти?
Так. Ага, ти собі поставив якраз на ту точку розвідки, та. Що ближче до тебе.
Та по... Ти нічого не брав, ні, з собою? Ти просто поїхав.
Та.
А, добре, я, напевно, так само зроблю. Так буде легше, швидше.
Ну.
Потім, якщо щось, просто назад до гаражика вернемось.
Та, нічого страшного. Вернемося і все. Так, повертаємо і їдемо.
Ох, я тут говна намісив, ти що? Я з горки швиденько.
Ого, приємного апетиту.
<laughs> Приємного апетиту. Я той от з горочки скотився, як в калюжу заїхав, тут всі бризги отак в різні сторони.
Ого.
Полетіли.
Ну, капець.
Так, мені сюди.
Нелегал. Нелегальний пацанчик. Блокпост. Так, мені сюди, мені через пост.
От я і виїхав уже, все. По кайфіку зараз по дорозі собі валимо.
Ага, мені назад, бляха.
І все, проблем не знаємо. Валимо по дорозі, проблем не знаємо.
Такс. А я можу і сюди проїхати, нащо мені через дерева їхати.
О, Люба, Люба, Люба. Ти куди? Ти туди, та?
Здоров. Та, ну мені взагалі не туди трошки треба було, але от я вже бачу точку.
Добре, а я тоді туди далі.
А я туди би приїхав, я би туди би проїхав. Ну нічого, я тоді проїду сюди.
Я сюди.
Я тоді постараюсь проїхати сюди.
Але тут файно по дорозі їхати. Але знаєте що? Тут е, так класно фізика в Mudrunner побудовано, що от. Ага, мені сюди. Що от дивіться, в мене на КамАЗі шини, ну, такі бездоріжні, то е, на дорозі прямо так відчувається, віляє тут.
Ага.
А є тут ще КамАЗик такі інші, але на таких е, шосейних таких покришках, то е, він е, вообще на ньому по дорозі кайфово поїхати. Не, не зносить з дороги нічого.
Ого.
Так, ну а поки я то говорив, то я точку відкрив.
Файно.
Тут даже в мене є, дивися, К сімсот, ти диви, кіровець дідовський я відкрив. Там от денька росте в діда.
Ого. Денька в діда росте. Ого.
Денька в діда росте на городі. І тут є ще кразик, та ти що? Зразу ти вот, можна грузити дрова. Точка погрузки. Яй-яй-яй, красота.
Файно, та ти що. Все, я зараз теж відкриваю тільки.
Красота.
Ніби тут через дерева проїхати.
Ага, а ти там.
Я то.
А зможеш поїхати прям туди далеко-далеко, саму ти є точка розвитку.
Бляха муха.
Зможеш?
Та думаю, та зараз мені хіба тут відкрити треба.
Бо тому що тобі, тобі туди найближче буде, мені я вже трохи далеко.
О.
Окей?
Ага.
Добре. А я, напевно, візьму той во крас зараз і встану тут, там, де точка погрузки, а потім приїду з краном та його загружу.
Йо-моє, то я тупанув.
А чого ні?
Ага. А я трохи так подумав, що я протупив. Е, так, що мені до тої дальньої кашта їхати. Ага, все добре.
Та-та-та, ти, коротше, цей во, скатнися отуда, там, де там он, на краю карти, бачиш, є точка розвитку.
Та-та, бачу, бачу.
Там ще є топлівна станція, заодно собі заправишся.
О, та, я, напевно, туди якраз поїду через неї. Так от. Чик-чик. І. Бум. Туди буде видно.
Все, я погнав.
Угу. До речі, а скільки в нас тут? У нас дві лісопілки на тій карті. Якраз отут, на краю карти, і отут теж. На краю карти, можна теж так сказати.
Ага.
Трошки нам да- далековато буде то все діло вести.
Ну.
Якщо, наприклад, взяти точку погрузки тут, ну...
Ну, якраз три серії.
Ну, нормально. Ну, ми дивись, ми зараз відкриємо точки роз-, розвідки і два гаражика відкриємо, і все. І далі. Тут ж два гаража, правильно? Та, є, є ще один гараж.
Та-та.
Ну, то, ну, то й добре, ми відкриємо гаражика і, е, ці во, точки розвідки Люба зараз от ще ластово відкриє, і ми, е, побачимось уже в наступній серії, там будемо продовжувати відкривати вже лісопілку.
Ну, та-та, от. Ну, подивимось, скільки буде серія. Скільки зараз ще буде запис. Якщо ще плюс-мінус нормально, то можна ще попробувати хоча б поїхати потім, е, відкрити ще один гаражик.
Угу. Сюди.
І все, і в наступній серії нам треба буде загрузитися і першу лісопилку відкрити. Лісопилку, так. Лісопіл... Коротше, так. Сопілку.
Сопілку.
А, сопілку. І все. І в третій серії е, другу сопілку.
Ту-ту-ру-ту-ту-ту.
Лісопилочку.
Так, а мені тут недалеко було їхати, я вже біля лісочки, я тут вот зараз на то стану, він вже отут го-, готовенький, тут хіба на нього загрузити дровішки і можна їхати. Я його тут вот зараз залишу, поставлю якось, і потім приїду з краном, і його ми ді-, і ми його загрузимо. Коротше, от.
Ага.
Так. Я просто от коли точку розвідки відкрив, там, е, в мене стояв, от, як я казав, діда на городі кразик, то я його собі взяв, привіз до лісопілки, і все, він тепер тут буде собі стояти.
Понятно, все. У діда камазик крав, там.
<laughs> Ну.
Тут кразик камазик.
Все, хай собі тут стоїть, а я зараз, напевно, що зроблю? Я переключуся на, на, е, КамАЗика і, напевно, заїду на гаражика, вже візьму там кран, ото всю решту.
Йо-моє, то я по болоту тут херачу.
Хоча, знаєте що, нам ж треба гаражик відкрити, точно.
Угу.
Точно, точно. Ну, тоді добре, я їду.
Треба, треба.
Я їду тоді зараз цей в гаражик, але не по кран, а по гаражній запчастині.
Ага. Їдь туди, а я їду точку відкривати.
Але ще цей во, мені, слухай, треба буде тебе почекати, Любо, щоб ми разом поїхали гараж відкривати.
Ну та. Ну, получається, буде чик-чик-чик склеєчка.
Бо я сам не відкрию. Там склеєчка може бути, та? Чик-чик. Різати треба, різати.
<laughs> Ну.
<laughs> Дивися, дивися, як пролітає блокпост. Оп, гаїшники аж офігели.
<laughs>
Паличкою помахали, а я поїхав далі.
Ого, ти вважаєш, що тобі ту паличку в одне місце не засунули глибоко далеко.
О, та, та. Диви, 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 боч, бочком, бочком валю. Ай-яй-яй, чуть дерево не влетів.
Ого.
Треба акуратніше по тій дорозі.
Якщо хочете побачити, як він там валив бочком, ссылочка на його канал в описі. Ну і в кінці відео там на аутер теж буде.
Ага, та, та, там ти от вниз заходите під відео і бачите там ссылочка на мій канал. І заходите, дивитесь, як я тут бочком валив.
Ага.
Так, я надіюсь, я хоч в районі, хоч туди їду.
Так, а я тут же от біля гаражику. Зараз я беру собі ті гаражні запчастинки і буду Любу, напевно, чекати.
Ну там, мусиш. <laughs>
Мушу, <chuckles> мушу, виходу нема. Бо сам гараж не відкрию.
Ну, та, ну, типа, ти сам можеш поїхати, хоча половинку відкрити, я би потім доїхав, але.
Ну, в принципі, та, можу. Ну, але вже хотів.
А в чому тоді суть мультиплеєра?
Ні, вже разом, вже разом давай поїдемо.
То якраз суть мультиплеєра, щоб разом там їздити, щось там.
Ну.
Так, мені зараз трошки направо треба, виходить, в районі туди.
А ну, я сі подивлюсь, що ти там робиш.
Я можу... А, от, все, я бачу точку, їду туди.
Так, ну я тут собі загрузився.
Йо-майо, я прицепився.
Я тобі я собі тут загрузився, я чекаю, коротше, Любу, поки він відкриє точечку.
Йоперний нафіг. О, все.
Щось там в тебе погано, так?
Ні-ні-ні, я просто в твою лебедочку нечайно прицепив, я собі їду, їду, фігарю, мене там лебедка така стоять назад, короче.
Ні? А, буває, та, треба її вчасно відчепити.
Та-та-та, я її навіть не при... я її нечайно причепив так.
Ну, коротше, цей. От.
Та й все. Все, відкрив.
Я, я тут, я тут в гаражі. Чекаю Любу.
Так. Исследователь побережья.
О! А Люба вже. А Люба вже відкрив точечку розвідки.
Все, а я вже. Ну.
Диви. Красота. А то, бач, а вони по факту тої точки розвідку навіть не треба відкривати. Ну, щоб вона ж там практично нічого не закривала, бачиш.
Та, але нехай буде, зато є очівочка.
Але, але видиш, ну та, ми ж для повного проходження карти, то ми все відкриваємо.
Все добре. Ну, так, тепер мені сюди, сюди, сюди.
Е, Вони, видиш, спеціально запхали кудись в саму сраку ту точку розвідки, щоб ми тут вон махалися, відкривали її.
Ну. Так, мені навіть через блокпост їхати не треба, ну і правильно. Через цих корупціонерів.
Чого? А, ну та, тобі от просто по прямій. Та назад вертайся по тій самій дорозі.
Та-та-та. Так, і вертаю собі точок наставив там. Зараз буду їхати собі. Так, тим часом, поки в Віталіка якісь експерименти, я вже під'їжджаю до нього. Мені отут до гори під'їхати, та й нєк, і все.
Та? Файно.
І я вже в нього.
І подивлюся, що у нього там за клешні, що він там витворяє.
А я не там, я не біля гаража.
Ага.
Я вообще біля точки погрузки.
Біля... ли- Ага, воно що.
Слухайте, зараз вообще чекайте. Получається, воно, воно получається. Я зараз про. Я ніколи, е, даже от я стільки грав Mudrunner, я ніколи
Що, що там ніколи?
зжати.
Ну, пере, пере, пере,
Кіровцем, кіровцем не грузив ніколи.
А, ого.
Во, диви, піднімаємо. Так. Погрузчик. Дивися, тепер їдемо.
Так, що мені робити? Я вже на гаражі.
Зараз, зараз. Ти на... Ну ти там той вот, бери то, що, на то, що треба, а я зараз переключуся до тебе. Мені просто тут дуже цікаво, чи в мене вийде зараз загрузити.
Так, то що треба, добре. Зараз візьму то, що треба. Так, гаражної часті, та ні, не то.
Гаражні часті і гаражний фургон, то саме.
Все. А ну, опа, установить. І установить.
От, от я під сумнівами, чи в нас вийде то загрузити. Зараз попробуємо. Трошки далековато, проїхатись прийдеться, ну, але що ми зробимо, як тут така карта?
Ну, буде якийсь таймлапсик маленький, або просто Віталік там виріже. Хоча ти, в принципі, теж можеш таймлапсик зробити там недовго. Просто одну ту кнопочку нажати, та й все, та є таймлапсик.
Угу.
Тому зробимо таймлапсик якийсь.
Ну.
Якщо будуть якісь цікаві моменти, ми вставимо. Якщо ні, не вставимо, та й все. Та й так.
Що, ти зайшов біля мене?
Та от же в мене тип спить.
Зайшов. Ага.
А ну, проснутися, куди? На робочому місці спиш. Зараз кастрюлю тобі як дам по баняку.
Так, я собі тут маршрутик побудував. Е, зараз, от ми тут вже раз. Давай, запускаємо наші двигунчики, і я думаю, треба летіти часу обмаль.
Угу. О, знов хотів спати. Куда? Зараз по шапці як дам те, курче.
А в мене, в мене вже не спить, мужик вже встав, вже бодрствує.
Бабога поправ свою шапку, ти. Все, встав.
Так, так, давай, погнали, полетіли.
То добре.
Давай я вперед уже прорвуся.
Давай, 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 прорвайся.
Тут вот це вот говно розлітається в сторону. Дивись, ти з розгону летиш.
Угу.
Ну вже, ладно, то вже не так. Я тоді пустий їхав і не загружений. І тут, коротше, вообще куча порозліталося в
Ого. Так, давай там їдь.
різні сторони. Ну, а ми поки тут бавилися з тими кразами, е, той от, кіровцями, то потемніло.
Їдь там.
Ми вже тут на потемку їдемо, година в нас п'ятнадцять по дванадцятій.
Ну, капець.
Ну, та й таке. Ми тут зараз от на дорогу виїжджаємо.
Ну так. Та от, зараз вийдемо на дорогу і буде таймлапс. Там.
Ну, я просто, напевно, виріжу і все.
Ну, може. Буде видно в нього на відосі. Так.
Ага.
Тим часом я вже виїжджаю.
Все. Гаражик, розгружаємося і Люба, я зараз теж. Давай. Фі- фіналь, фіналь.
Р. Давай. Раз, два, три.
Цю серію. Опа. І все.
Все.
Є.
І тепер можна парканутися до тебе і завершувати першу серійку по купи.
В мене хіба не від... Ну, диви, парканувся.
<laughs>
Хорош.
От і відкрили ми два гаража, відкрили всі точки розвідки і все. І серія на цьому завершена. В наступній серії ми відкриємо одну або дві лісопилки, як получиться.
Та ми зробили то, що треба.
Ну, зробили, що могли.
А в наступній серії, та ми подивимося, якщо хватить нам часу, то і дві лісопілочки відкриємо.
Ну, та-та, та якраз поки будемо загружатися, там і щось виріжемо, ще щось там, ну, коротше. Думаю, можливо, то буде дві серії, а не три. Ну, подивимось, як піде. От-от, піп-піп, підтримую. <laughs> Все, як буде, так буде. Дякую, що додивилися відео до кінця. Надіюсь, ви поставите свого лайка, підпишитесь на канал та натиснете дзвіночок і напечатайте якогось коментаря. Та. І до нових відео, до нових зустрічей. До побачення.
Всім пока!
Пока.